Вибори президента 30 березня вже поточного року, а не через рік. Проект постанови про їх проведення зареєстрував у парламенті депутат Бригинець. Свою ініціативу парламентарій аргументував казусами у конституціях. Обидві 2004 і 1996 років, каже він, не є повноправними.
Одна конституція, яка юридично продовжує діяти, тому що вона не була скасована передбаченим самою Конституцією способом. Це Конституція 2004 року. До речі, саме по ній обирався президент, і саме ті повноваження, які прописані в тій Конституції, передавалися людьми президенту під час виборів. Є інша Конституція, яка була введена не тим способом, який передбачений самою Конституцією, і яка фактично діє, не юридично, а фактично діє в нашій країні, і яка значно збільшила повноваження президента.
І, власне, у ній депутат і знайшов юридичну зачіпку. У основному тілі там прописано: вибори президента відбуваються на п'ятий рік його повноважень, в останню неділю місяця березня. Віктор Янукович інавгурований 25 лютого 2010 року. А відтак
26 лютого починається п'ятий рік повноважень Януковича. Виходить, що на п'ятому році повноважень, як і передбачає Конституція, в останню неділю березня повинні відбутися вибори. Це абсолютно відповідає основному тілу Конституції. Правда, є перехідні положення, які узурпували владу президента на один рік і які передбачають проведення виборів президента всупереч цій же Конституції, про яку ми говоримо, на шостий рік повноважень президента.
казус у Конституції, коли її норми суперечать одна одній, парламентарій пропонує вирішити за принципом, що важливіше, взявши до уваги норму з основного тіла головного закону країни. Дострокові вибори вже були звичною нормою виходу з політичної кризи на прикладі президентських та парламентських перегонів, зазначають політологи, підкресливши, що сама ідея має більше юридичне значення, аніж тлумачення окремих суддів, оскільки джерелом влади в Україні є народ.
Януковича обирали з одними повноваженнями президента, і він, не звертаючись до українського народу, до головного джерела легітимності, він собі, по суті, перебрав повноваження, які йому не належали і які йому на виборах не давав український народ. Тому я впевнений, що Янукович не мав права користуватися цими повноваженнями, він повинен був піти тоді одразу на вибори президента для того, щоб підтвердити мандат і отримати повноваження безпосередньо від українського суспільства.
Щоправда, залишається відкритим питання щодо тривалості передвиборчої кампанії. Якщо, скажімо, проект постанови навіть і підтримує український парламент у перший день роботи у новому році, до 30 березня 90 днів згідно закону відверто бракує. Володимир Приляк, Станіслав Єфремов, АІНТВ.